У ліжку він був як жеребець, храпів і брикався. Алкоголь допомагає зняти стрес, напругу, мужиків, лівчик, трусики та купу інших проблем. Якщо довго, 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 значить п'яний, п'яний, п'яний. Якби хлопці знали, про що думають дівчата, то вони були у 20 разів сміливішими. У тебе чоловік готувати вміє? Ні, але смажить професійно. З ким поведешся, на того й діти схожі. Дружина чоловікові вранці: «Сашко, вставай, на роботу час». Ні, Сашко, ти весь вставай. У чоловіків ознак позбавлення цноти, крім зухвалої пики, ніяких немає. І що б ви не говорили, жодні моральні принципи не зупинять жінку від випадкового сексу так, як неголені ноги. Хто на світі всіх багатіший, тут немає чого гадати. Ну, звичайно, ми, дівчата, нам і голим є що дати. Потрібно кричати не на чоловіка, а на чоловікові. Чоловік мені казав, щоб я була менш передбачуваною. Під час сексу я дістала бубон. З роками попередні ласки не збуджують, а заколисують. Я не блядь, я просто одна спати боюся. Першого сексу не треба боятися. Потрібно боятися останнього. Що довше немає сексу, то ширше стають категорії прекрасного. Чим більше сексу, тим краще фігура. Чим краще фігура, тим більше сексу. Хочеш, щоб чоловік був біля твоїх ніг, спершу дай йому побути між ними. Хто за те, щоб в пачці з презервативами одразу був тест на вагітність? Добре зам'ята жінка у пом'ятому ліжку завжди почувається відпочилою і молодшою. Розбещує не секс, а його відсутність. Те, що у п'яної жінки в голові, у тверезого чоловіка ніколи не вийде. Секс може бути приголомшливим тільки тоді, коли він поєднується з любов'ю, решта так, фітнес. За статистикою, 90% дівчат, які говорять мамі, що сьогодні переночують у подруги, навіть не лягають спати. Життя – це хвороба, яка передається статевим шляхом. Найнахабніші у світі істоти – чоловіки, звідки вилізли, туди і лізуть.
Руки дівчини повинні тремтіти від подарунків, ноги від сексу, а серце від кохання. Секс із любові посилює любов до сексу. Не вірте Камасутрі. У сексі є тільки дві пози – або ти, або тебе.